Ласкаво просимо, дослідники людського розуму. Сьогодні ввечері ми поринемо в одну з найважливіших, але водночас найневловиміших навичок життя – здатність швидко і без зусиль засинати. Для мільйонів людей у світі сон більше не є природним процесом, це стає боротьбою. Перевертання, втуплювання в стелю, перевірка годинника, коли хвилини тягнуться в години – це загальновідома проблема. Але що якщо я скажу вам, що швидше засинати – це не просто питання втоми, це про тренування вашого мозку, використання науково обґрунтованих методів для переналаштування вашого розуму і тіла на кращий швидший сон. Почнемо з розуміння проблеми. Ваш мозок – це не вимикач. Ви не можете просто сказати йому «спи зараз» і очікувати миттєвого результату. Вашому мозку потрібні сигнали, каскад біологічних та екологічних підказок, які ведуть його до стану сну. У минулому наші предки слідували ритмам природи – схід сонця, захід сонця і темрява. Але сучасне життя з його екранами, штучними світлами і постійною стимуляцією плутає ці сигнали. Результат – мозок застрягає в режимі неспання, навіть коли ви відчайдушно хочете відпочити. Тож як ми можемо перенавчити мозок швидко засинати? Відповідь полягає у трьох ключових стовпах: звичка, середовище та фізіологія. Стовп перший – звичка – це сила рутин для сну. Ваш мозок любить шаблони, фактично він їх потребує. Вчені сомнологи називають це циркадним кондиціонуванням. Коли ви лягаєте спати і прокидаєтеся в один і той самий час, ваше тіло починає очікувати сну. Мелатонін, гормон сну, починає вироблятися як за годинником. Але якщо ви спите у випадкові години, ваш внутрішній годинник плутається. Це як джетлаг, не сідаючи на літак. Створіть ритуал перед сном, який ви повторюєте щоночі. Затемніть світло, приберіть телефон щонайменше за 30 хвилин до сну, прочитайте кілька сторінок паперової книги, зробіть легкі розтяжки чи дихальні вправи. Ці кроки діють як психологічні сигнали, які шепочуть вашому мозку. Час вимикатися. Стовп другий – середовище. Створення сприятливого для сну простору. Ваша спальня не повинна бути другим офісом або нічним кінотеатром. Вона має бути святилищем для відпочинку. Ось що рекомендує наука. Прохолодна температура, ідеально, близько 18-20 градусів за Цельсієм. Дослідження показують, що зниження температури тіла сигналізує мозку про початок сну. Темрява. Навіть невелика кількість світла від телефону, будильника чи вуличного ліхтаря може пригнічувати вироблення мелатоніну. Розгляньте затемнені штори або маску для сну, тиша або білий шум. Декому потрібна тиша, іншим – постійний фоновий шум, як вентилятор або машина білого шуму, щоб заглушити дратівливі звуки. Приберіть електроніку.
Синє світло від екранів затримує вивільнення мелатоніну і обманює ваш мозок, змушуючи думати, що зараз день. Стовп третій – фізіологія. Як обдурити тіло, щоб швидше заснути. Один із найпотужніших науково обґрунтованих методів – це методика дихання 4 на 7 та на 8. Ось як це працює. Вдихайте через ніс протягом 4 секунд. Затримайте дихання на 7 секунд, повільно видихайте через рот протягом 8 секунд. Повторіть цей цикл принаймні 4 рази. Ця техніка активує парасимпатичну нервову систему, сповільнюючи пульс і сигналізуючи вашому тілу, що можна розслабитися. Дослідження показали, що цей метод може суттєво скоротити час, необхідний для засинання. Ще один критичний фактор – ваше відношення до ліжка. Якщо ви проводите години в ліжку без сну, ваш мозок починає асоціювати ліжко з роздратуванням і бадьорістю. Ось просте правило з когнітивно-поведінкової терапії для лікування безсоння. Якщо ви не заснули протягом 20 хвилин, встаньте, вийдіть зі спальні. Займіться чимось заспокійливим при тьмяному світлі, наприклад, читанням, і поверніться тільки тоді, коли відчуєте справжню сонливість. Чому? Бо ви повинні перенавчити мозок пов'язувати ліжко зі сном, а не з бадьорістю. Бонусна наука. Сила візуалізації. Уявіть себе у спокійному середовищі, на тихому пляжі, у ніжному лісі або плаваючи серед зірок. Керована візуалізація може відволікти ваш розум від тривожних думок і створити розумову зону безпеки, яка запрошує до відпочинку. Фактично дослідження, опубліковане в науковому журналі Behavior Research and Therapy, показало, що люди, які практикували візуальне відволікання, засинали швидше, ніж ті, хто фокусувався на спробах заснути. Остаточні думки швидко засинати – це не просто дар, це навичка. І як будь-яка навичка, вона може бути вивчена, практикована і вдосконалена. Створюючи передбачувані звички, формуючи своє середовище та використовуючи природні ритми вашого тіла, ви можете навчити свій мозок перемикатися з режиму «іди» на режим «спи» в рекордний час. Пам'ятайте, ваш мозок слухає. Те, що ви робите в останню годину перед сном, каже йому точно, чого очікувати. Дякуємо за приєднання до цієї подорожі у науку сну. Нехай ваші ночі будуть спокійними, ваші сни яскравими, а ваш відпочинок дійсно відновним. Якщо ви знайшли це корисним, не забудьте підписатися для отримання більше науково обґрунтованих досліджень розуму та тіла. До наступного разу спіть добре і мрійте глибоко.